Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
У, у Черкасах збирають підписи, щоб зробити Озі Осборна почесним містянином.
І <laughs> всі якраз думали, куди потрапить Озі Осборн після смерті – в рай чи в пекло? Але відповідь була простіша, ніж думали, його чекають в Черкасах.
Знаєте, мені дуже шкода, що Озі Осборн не встиг набути статусу почесного містянина Черкас при житті.
Угу.
Бо якщо б мене хто спитав, я гадаю, старий Озі заслуговував на це. Ну,
Ну, а я, з іншого боку, обурена, що вони тільки збирають ці підписи, а не вже зібрали. Ну, типу, перепрошую, що з вами, черкащани? Ну, типу, а, а, ну, ну, а хто тоді, хто, хто тоді гідний бути почесним містянином?
хто?
Хтось, хто вже три покоління не, по, не покидав Черкаси.
Розумієте, е- Озі Осборн на все, він легенда е- хеві-металу, в нього купа нагород. Але ми ж всі знаємо, що він насправді дуже хотів, розумієте? І цьому йому не дали. Він хотів бути почесним містянином Черкас, а от, бачите, не встиг. Тому я дуже вдячний е, жителям Черкас, що от вони розуміють, що справжній.
Угу.
Тому що краще пізно, ніж ніколи.
Це, це, це правильно, це правильно. Це краще пізно, ніж ніколи.
На сайті Черкаської міськради зареєстрували петицію про присвоєння легендарному музиканту Озі Осборну, який нещодавно помер, звання почесного жителя міста Черкаси.
Знаєте, я знаю, що якби, як битологія це невдячна справа, але по Озі було видно, як сильно він хоче бути почесним містянином Черкас. І, можливо, якби жителі Черкас виказали свою любов до Озі е, трохи раніше, можливо, можливо, він би досі був з нами, розумієте?
Угу.
А, а може і по Паркінсону в нього, ну, було б легше, якби це ще раніше ми б дали йому десь там в двохтисячних.
Угу. Та. Да, і, і він же ж, він же ж при цьому всьому не знав, що статус почесного громадянина дає безліч переваг, серед яких знижка на проїзд в маршрутці, <laughs> безкоштовні квитки в музей кераміки.
Але, що ж вже?
Ну і я не буду навіть перечисляти, що там ще чекає. Хто знає, може саме за ці соломинки він би ухопився і ще пару років пробув.
Ще, ну, ну, знаєш, чисто ментально, чисто на плацебо йому б стало трошки легше.
Тому що, да, старим людям їм допомагає жити якась мета в житті. І музей кераміки в Черкасах.
Я думаю, нам треба зараз не щолкать клювом, тому що, ну, дивіться, це наш шанс, тому що голлівудські зірки, вони, очевидно, не молодіють, і ми можемо вже починати шантажувати Америку і казати: о, Америка, ну, а ти хочеш, щоб Брюс Вілліс ще подовше побув з нами? Хочеш, щоб він подовше потішив е, своїх фанатів, да? Да? Ну, так ми давай домовимося. Ну, ви нам пару томагавків, а ми вам що?
почесну, статус почесного містянина.
Точно! Українська некромантія <laughs> західних селеб.
Да, да, ну, ми, ми зробимо все, ну, у нас є така штука, яка підніме Стена Лі з могили. Ну. <laughs> Отже, автор цієї петиції Євген Попович зареєстрував її двадцять шостого липня. Він мотивує свою ініціативу видатним внеском Осборна в розвиток світової культури. Станом на вісімнадцяту нуль нуль двадцять дев'ятого липня петиція набрала сто сорок два голоси з п'ятисот, з п'ятисот необхідних для розгляду.
Угу.
І я вважаю, що вже тільки за це, ну, і такому прогресивному громадянину міста, як Євгену Поповичу, мали дати почесного містянина поза чергою, <laughs> без всяких голосувань, без петицій, ну, автоматом.
Так, так, треба було дати. І, і я пропоную ще краще, хочу розвинути ідею Євгена Поповича, що після того, як Осборн стане, ну, на жаль, посмертно почесним містянином Черкас, давайте, знаєте, проведемо такі ж петиції в усіх інших містах України.
Угу.
Але я б не хотів, щоб ви думали, що це тільки адміністративні центри областей.
Угу.
Почесний містянин всіх, всіх, спочатку всіх міст в Черкасах, потім всіх сіл в Черкасах. От.
Так, так, да. І ми, ми, очевидно, недооцінюємо потенціал районних центрів. Ну, я от, <laughs> дивіться, я от просто, ну, я от просто цікавлюся. От, скажімо, Коростишів знає, що Леді Гага сумує без е, титула почесної коростишівчанки.
Угу.
Да? Чого такий потенціал простоює?
Тому що ми не вміємо працювати з наданими нам ресурсами. От просто зробити Леді Гагою почесною коростишів, е,
Е...
Чанкою.
коростишівчанкою. Ну і вже що? Вже набагато краще.
Чисто по, вона б вже приїхала б дати там концерт, ну, от просто, ну, по поняттям вона б мала б.
І головне в всьому цьому – це ж комунікація з людьми. Тому що ми могли б зібрати набагато більше і швидше підписів, якби ще при цьому пояснили людям, хто такий Озі Осборн. <laughs> Бо я думаю, що більшість містян, вони просто були збиті з пантелику його прізвищем і помилково могли припустити, що мова йде про Нормана Осборна, тобто зеленого гобліна з серії коміксів «Людина-павук». А у нього репутація не дуже хороша, тому люди і не поспішають з підписами. Але ми сподіваємося, що скоро це непорозуміння вирішать і справедливість запанує у Черкасах.
Так, е, черкащан, не судіть по е, прізвищу, хто є людина.
Да, ну буває різне.
Не, бо це не об... Якщо це за... західне е, ім'я, не обов'язково це злодій е, коміксів Марвел. <laughs> Можливо, це легенда року. Можна за нього голосувати.
У дві тисячі двадцять другому році Озі Осборн підтримав Україну у війні з Росією. Він заявляв про намір поселити дві українські сім'ї у своєму будинку, а також випустив платівку в кольорах українського прапору.
І знаєте, тут я скажу, що Озі пощастило мати розум, що він підтримав Україну, бо якби він підтримав Росію і помер, то це, звісно, ну, це дуже неприємно.
Ну, коли тебе роблять посмертно почесним містянином міста Старомишський кряж, <laughs> або Верхнє Пердюхіно, або якийсь бетонно-картонськ.
Ну, та й навіщо росіянам якийсь там Озі Осборн, якщо у них є такі почесні громадяни легенди рока, як Віктор Гатаулін, Анатолій Барикін і всім вам відомий Євгеній Касторкін. І прикол, знаєте в чому? Що десь два з трьох цих прізвищ вигадані, але взагалі непонятно які. А хтось із них навіть реальна людина, ви представляєте?
А я пам'ят... А я от, а я от пам'ятаю, як Євгеній Касторкін виходив, виходив і падав.
О!
Все.
А вот этот известный, известная сальто Гатаулина, помнишь? В девяносто восьмом з балкона. Ну, це, ё-моё.
Да. Я вважаю, що про цей печальний сценарій, да, ну, має пам'ятати кожен, хто підтримує Росію за життя. От мені просто цікаво, от чи думав про це Ерл Маск, коли от перся на Росію? Скажіть, ну, це ж батя, батя Ілона, батя, ну, батя Ерл, син Ілон, ну, понімаєте.
Угу. Угу.
Ну, він розуміє, що росіяни будуть пользувати його не тільки за життя, але й після смерті вони будуть тягати його прізвище везде.
От, наприклад, Стівен Сігал.
Угу.
Стівен Сігал, який зараз в Росії тусується, вообще отбитий сумасшедший.
Так, да, да.
Е- давно вже помер всередині, але росіяни до сих пор кидають цю тушку то туди, то сюди.
Да, вони такі... Вони таке, давайте завеземо його сьогодні в ел ен ер, покажемо людям. Просто, просто волочать.
Просто як хряка в хліву возять туди-сюди.
Я навіть не... <laughs> Я просто навіть не впевнена, що вони його сажають в якусь маршрутку. Ну, цілком ймовірно, що він прив'язаний до ноги коня, <laughs> несеться кудись на окупованій території.
Знаєте, найбільше в тому, що Озі Осборн підтримав Україну, мені подобається те, як це розбило серце дідам та співчуваючим хеві-метал тусовки з Росії, які думали, що вони супердисиденти в своїх там рок-клубах, поки співробітник ка ге бе, переодітий в панка з ірокезом, кричить тобі з кутка «Є, рок-н-рол!»
Ну да, і вони не врахували, що для того, щоб вважатись дуже крутим рокером, мишей треба їсти по приколу, а не для того, щоб, ну, типа, просто обід.
Просто вижить.
<laughs> Типа, так не працює, чуваки. Треба епатажить, розумієте? І <laughs> я б ще хотів, щоб кожен член зали слави рок-н-ролу перед смертю записував відео, де прям казав, що не існує такого поняття, як русський рок. Успокойтесь.
Але і щоб ще, ну, трохи е, мати можливість пнуть молодіж, казати, що а от русський реп існує.
О.
Це й ще й як. Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. Та підписуйтесь на ютуб канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Озі Осборн у дві тисячі двадцять другому році підтримав Україну. Але навіщо він це зробив, ми зрозуміли запізно.
Гомін Аут.